чотирнадцятого жовтня село Рачин на Дубенщині сколихнулося від жаху. У цьому подвір'ї просто посеред білого дня домашній пес загриз півторамісячне немовля. Мати залишила візочок з дитиною на подвір'ї на декілька хвилин. В цей час їх пес перестрибнув огорожу, перевернув візочок та витягнув дитину. Батько, намагаючись врятувати життя власного сина, травмував тварину. Ні малюк, ні собака не вижили. Трагічна загибель немовляти неабияк налякала усіх жителів села Рачин. Сусіди сім'ї розповідають, подружжя придбало цей будинок близько півроку тому. На додачу отримали й пса від попередніх господарів.
Жінка та виїхала, що, що то їм хату продала. Ну, а собаку покинула, вони приютили його, видно, бачу, все міліцейська машина. Каже, що дитинку собака погриз чи загриз, як не цього, то все. Ну так зараз на другий день вони ту дитинку забрали, не знаю, хто там, як, ну, певне, скоро чи хто там забрали дитинку.
Ця собака була в цей хазяїв зачинена постійно, але вона десь вилізла, вискочила, вони, да, вивчають.
Вівчарка була?
Бо я був на тих людей, ті, що жили, був на подвір'ї. Я їй казав тій хазяйці, кажу, ти не шуткуй з ним.
Про жахливий інцидент правоохоронцям повідомив батько півторамісячного малюка. Прибувши за викликом, поліцейські побачили перевернутий візок. Від отриманих травм хлопчик загинув на місці. Намагаючись врятувати свого сина, чоловік завдав смертельних травм тварині.
Поки в ході досудового розслідування встановлено будь-яких умисних дій чи цькування собаки, чи будь-яких перебування сторонніх осіб на території подвір'я немає. За результатами виїзду, виїзду та оформлення вказаних матеріалів було зареєстровано кримінальне провадження за пунктом другим частиною другою статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, а саме умисне вбивство малолітньої дитини з відміткою «нещасний випадок».
На думку кінолога, причин такої поведінки доволі багато. Ревнощі – одна із них. Їх у собак в першу чергу можуть провокувати відсутність тренувань, дефіцит уваги та жорстока конкуренція з новим членом сім'ї. Тому в таких випадках варто бути обачними. Кінолог наголошує, для того, аби запобігти схожим випадкам, потрібно приділяти чималу кількість уваги собакам та займатися їх вихованням.
Всі, знов таки, хто займається собаками, всі інструктора будуть вам завжди радити, якщо ви ну, завели дитину, обов'язково ні в якому разі не зменшувати увагу для собаки. Це, скоріш всього, вона відчуває в дитині загрозу, яка їй, ну, впливає на її життя. І тому, звичайно, що собака, відчуваючи загрозу, буде він її намагатися убрати.
Поки сказати, хто понесе і чи понесе хоч якусь відповідальність, можливості немає, бо ж поки правоохоронці відкрили провадження за попередньою кваліфікацією. Чи зміниться це в майбутньому, залежатиме від встановлених обставин. Софія Капінос, Ірина Жуковська, Денис Коломис та Михайло Мандзюк. Телеканал I T V.